Доброго ранку! Вітаю вас на каналі Майстерні рослин. Ну, як і обіцяла, сьогодні знімаю відео про маленькі кущики гортензії. Запрошую вас в свою теплицю і поговоримо про те, що ж з ними робити зараз, малюсінькі, які тільки-тільки вкорінилися. Випустили вже якісь там паросточки, а на вулиці жовтень місяць, майже листопад. Що робити з ними далі, впереді зима? Пішли поговоримо на цю тему. Так, ми йдемо до мене в теплицю. Я буду хвастатися, бо я в цьому році розширилася. Купила собі такі стелажики, на яких в мене помістилися і мої корінці хризантеми маточні, і моя гортензія. Звичайно, вони ще не, це не підготовка, ну як, це підготовка, але вони не будуть так зимувати. Але в нас є змога з вами ще трошки поговорити про те, що робити з маленькими кущиками зараз. У мене також є і більшенькі кущики, і меншенькі кущики, а є зовсім мацюпусічки, є ось такі, які тільки-тільки недавно були вкорінені, і вони зовсім маленькі, є ще менше. Ну, це таке собі чудо. Щас покажу вам, тому що в дійсності дуже-дуже, ну, різного, різного віку, різного стану кущики. Бачите, ось такий маленький кущик, його майже не видно. Є трошки більшенькі, але, ну, всіх турбує питання. До мене неодноразово зверталися вже за питанням, то що ж з ними зараз робити, впереді зима, і якось хочеться їх оберегти. Бачите, ось є в мене такий кущик, який, це два листочки від череночка, який вже почав розвиватися, але вони ж також дуже маленькі, дуже ніжні. Ну і, звичайно, що турбує питання, хочеться їх зберегти, а як зберегти зимою? І ось тут є кілька варіантів, як можна вчинити з нашими кущиками гортензії. Я хочу вам показати кілька таких моментів, які є в мене, які виникають в мене під час роботи з гортензією. І е, вони можуть напряму стосуватися майбутньої зимівлі. Ну, вони стосуються, але можуть трошки бути і опосередковано стосуватися цієї теми. Але я вам покажу, тому що я розумію, що у кожного є свої моменти, і е, здається, що вже все знаєш, все розумієш, а кожен рік підкидає якісь нові-нові задачі, які треба вирішувати, над якими треба думати. Тому перше, з чого я хочу розпочати, це є кущики, які Ну, не начебто і прижилися, і вкорінилися, а при пересадці я їх пересадила, а вони в мене, ну, в силу якихось обставин, можливо, був перелив, можливо, десь стояли, трошки не хватило їм там сонечка, і вони не розвивалися. Що я роблю з такими кущиками зараз? Ну, звичайно, частину таких кущиків я вже викинула. Ну, це зрозуміло, ті, що взагалі не вижили. Але не всі. Є в мене частинка таких кущиків, які я просто висадила у відкритий ґрунт. І що я вам хочу сказати, якщо ви думаєте, що я це висаджувала раніше, ні. Ось ці два кущики я висаджувала вчора, ці, цей вчора, а ці тиждень десь тому. Е, і деякі з них я бачу, один я вчора вже теж звідси викинула, деякі дивлюся, що, мабуть, скоріше за все не виживуть, але тут у них хоча б є шанс в дійсності вижити і розвиватися. З такими кущиками, які погано розвиваються, зазвичай однією з причин може бути перезволоження ґрунту, і корінець не розвивається, він задихається, він починає підгнивати і, відповідно, не розвивається кущик. Так от саме висадка у відкритий ґрунт надає змогу цим корінцям все-таки трошки почувати себе краще. І, можливо, якийсь із таких кущиків, якщо у вас є, у них буде можливість просто вижити. Я їх на зиму залишу тут, тобто це я їх висадила, я більше нічого з ними в цьому році не буду робити. Вони живуть у мене, бачите, під відкритим небом. Трошки пізніше, коли я буду вкривати всю гортензію, я, звичайно, прикрию і ці кущики, але до весни вони будуть залишатися в мене тут. І весною, ну, найсильніше, звичайно, виживуть. На цьому етапі я раджу, щоб ваші е, вкорінені живці, маленькі, молоденькі, зараз знаходились у е, неопалюваному, але все-таки приміщенні. У мене теплиця, вона відкрита, вдень стоїть, бачите, в мене відкрите і віконечко, і відкрита е, фіраночка. Е, я провітрюю її постійно, і таким чином плюс ще йде охолодження, і гортензії готуються до зими. На ніч закриваю зараз, тому що такі ночі вже були і з приморозками, тобто вночі я її трошки все-таки зберігаю цю гортензію, але вдень вона стоїть відчинена. Ну і вона таким чином, на неї не впливають такі температурні коливання, вітри холодні, які можуть іти, дощі холодні не заливають її, тому що вона вся в горщиках. І, звичайно, що в горщиках контролювати вологість ґрунту дуже-дуже тяжко.
На цьому етапі головне не перезалити, не перезволожити, не залити наші кущі, тому що далі ми повернемося до варіанту номер один, коли я вам говорила, що я була змушена висадити гортензію, тому що вона не розвивалася. І от наша задача зараз не перезволожити. Поступово наші листочки вже починають готуватися до зими. Хтось ще більш зеленіше, да, виглядає, ще зовсім зелене майже все листя, а хтось уже почав жовтіти. Я, звичайно, проходжу раз на тиждень всі нижні листочки, ті, які вже пожовкли і, ну, не тримаються, тобто до них торкаєшся, вони відлітають. Ті, що тримаються, не чіпаю, а ті, що самі відлітають, прибираю для того, щоб вони не загнивали тут, не створювали ніяких, е, е, ну, скажімо так, основ для розвитку захворювань. І е, поки вони в мене стоять так. Але е, ну, в багатьох є запитання, ну а що робити? В мене там один той кущик чи два, да, мені там така справа, всі, що вижили гарно, всі, що не вижили, най Бог з ними. До речі, от зараз вам покажу. Бачите, кущик, у нього втратилась е, того листа, тобто листочок, бачите, такий. От тільки в такому випадку я е, такий кущик напуваю водичкою. Тобто, поки листочки в нього такі, ну, плотні, я їх не, його не поливаю, от не поливаю. А тільки тоді, коли листочки вже втрачають свій таку плотність і, ну, гарний стан, да, тільки тоді я ставлю на напування водичкою. Не поливаю, напиваю водичкою. Поставила в ночвочки з водичкою, е, даю там годинку-другу постояти, це те, що водичка, земля на себе потягне, це її. Все інше не поливаю, тому що якраз не хочу перезволожити, не хочу, щоб вони згнили. Ну і що далі відбувається? По мірі того, як наші листочки будуть опадати, все менше і менше води потрібно гортензіям. І це також треба враховувати, тому що дуже тяжко визначити, поливати її, не поливати, а якщо полили, а випаровуватись водичці немає звідки. Да? Зараз листочки на себе тягнуть цю вологу і йде випарування. А коли листочка нема, випаровуватись нема чому. Полили, воно стоїть, кисне, і тоді відбувається загнивання корінця, і таким чином гортензії випрівають, вони частіше випрівають, ніж вимерзають. Це, це такі загальні моменти, що стосуються зберігання і підготовки гортензії на зиму. А ось моменти щодо маленьких вкорінених е, живців, ну тут може бути два варіанти розвитку. О, два, не два. Зараз порахуємо скільки.
Перше, що я вам хочу показати, це вже в котрий раз я показую, я хочу показати, що один із варіантів зимування гортензії в будь-якому віці є зимування гортензії на відкритому повітрі, тобто у ґрунті. Як на мене, то це найкращий варіант зимівлі. І хочу вам показати зараз свої живці, вони не вкорінені, це тільки те, що я восени поставила на вкорінення. У мене є відео, де я показувала, як я в жовтні живцюю гортензію. Так, відкрила я свій живцювальник. Ну і дивіться, у мене оце все живці не вкорінені. Я їх ставила, вони ще не встигли вкорінитися. І всі оці живці, я нічого до весни з ними робити не планую. Вони залишаються зимувати в мене на вулиці. Тобто, да, звичайно, вони зверху, я їх прикрию. Ви бачите, в мене тут, зараз покажу, отак, агроволокно прикриває. До певного часу будуть просто під цим агроволокном, ближче до морозів я ще прикрию їх зверху агроволокном просто. І все, на цьому будуть закінчені мої роботи з гортензією, і вона буде чекати мене до весни. Тобто навіть ті живці, які не мають корінця, вони прекрасно переносять зиму на відкритому повітрі, коли ти їх, ну, чимось прикриваєш просто зверху, але ми говоримо зараз більше про ґрунт, тому що саме в такому варіанті відсутня е, оця е, можливість перезволожити їх, перезалити. Тобто все-таки ґрунт, коли він відкритий, він буде у нас е, ну, провітрюватися, корінці, і майбутні корінці або корінці будуть чувствувати себе нормально. Ну, а що ж робити ось, наприклад, з такими? Так, живець, в якому тільки почали розвиватись паростки, ну, чи такий, більше, менше, ну, неважливо. Які варіанти можна використати? Ну, перший варіант – це, оскільки живці ще дуже кущики маленькі, вони, ми не очікуємо від них квітування на наступний рік, а навіть якби вони почали квітувати, то було б доречно прибрати квіточки для того, щоб розвивався сам кущик. І ось для е, того, щоб доростити його, щоб не втратити його, якщо ви за них дуже переживаєте, боїтеся залишати на відкритому повітрі, е, то такі живці можна забрати в приміщення. Всю зиму їх можна вирощувати в приміщенні, тобто у них збивається цикл трошки цієї сезонності, так? Вони почнуть втрачати спочатку листочки, ті, які були, да, у живця, тоді можуть втратити навіть деякі з тих листочків, що вже виросли, але верхня брунька, точка росту, вони будуть розвиватися і будуть далі рости. І їх можна дорощувати всю зиму. Вони, звичайно, не будуть рости так активно, як це відбувається протягом такого природнього сезону літа, весни, але вони будуть розвиватися поступово.
Слідкуємо за те, щоб не перезволожити, знову таки, тому що на етапі, коли старе, стареньке листячко буде відмирати, а молоде формуватися, ми не повинні перезалити. І слідкуємо за вологістю повітря. Гортензія любить досить вологе повітря. Ну і що? А в нас в квартирах, в будинках опалення, <laughs> мабуть, буде в цьому році, <laughs> дуже сподіваюсь. Ну, у мене то точно буде, тому що в мене піч. Я саме тому не заношу гортензії ніколи в хату, тому що коли піч, неможливо контролювати сухість повітря і вологу. Але можна зробити. В цьому році я занесла деякі рослини. І що я використовую для цього? Ну, ось такий харчовий бокс. Берете, великий тільки головне купити, бокс, поставили, прикрили, поставили його в будь-яке світле місце, і у вас в цьому боксі буде, звичайно, волога атмосфера, тому що все рівно випаровується волога і вона лишається всередині. Звичайно, контролювати вологість ґрунту, вологість повітря вам треба буде. Треба буде кожного дня підходити, тому що у вас тут збереться конденсат, да, воно все так запотіє гарненько. Треба буде там на п'ять хвилин відкривати, щоб воно провітрювалось, тому що, ну, зволоження, провітрювання, зволоження, провітрювання – це обов'язково. Але провітрили трошки, знову підійшли, закрили, і ваша гортензія таким чином буде зберігатися до весни. Але, звичайно, це можна робити, коли у вас там небагато таких череночків, кущиків, тому, будь ласка, боїтеся втратити на вулиці, забирайте додому, створюйте умови, щоб їй було комфортно, і ваша гортензія буде рости. Не рекомендую це робити з більш дорослими кущами, тому що ви зіб'єте їм ритм, і оцей момент квітування, він у них зіб'ється, і е, ви не будете мати того результату, на який ви очікуєте. А ось маленькі, зовсім молодюсінькі кущики так можна зробити. Ну, а інші кущі поступово охолодження температури, вони поступово будуть скидати листячко, і всі оці мої маленькі, малюсінькі, більшенькі, всі мої гортензії будуть зимувати на вулиці. Хтось буде зимувати в теплиці, але теплиця знову-таки в мене не парник, в мене тепли... чи парник, неважливо, воно не опалюється. Тобто тут температура м'якше трошки, чим на вулиці, немає таких перепадів, але, звичайно, якщо на вулиці мороз, у мене тут точно так же буде мороз.
Зараз ми гортензію ще не вкриваємо, не прикриваємо, ми нічого не робимо. У нас впереді листопад місяць, подивимось, яка буде погода. Уже лише ближче до такої прохолодної погоди ми зможемо з вами говорити про підготовку вже до, безпосередньо до зимівлі. А поки що підживлювати не треба, поливати по мірі необхідності, а краще напувати, так як я вам говорю. Ну, а хто переживає за маленькі, молоденькі кущики, забираємо додому, розмовляємо з ними, створюємо їм умови, дмухаємо на них і будете мати гарний результат. Все, далі працюю. Вам бажаю, щоб всі ваші кущики, які ви хочете зберегти, вони у вас не тільки збереглися, а ще й розвилися і порадували вас на наступний рік. Е, будь ласка, зараз листячко, це також питання, якого ми торкнулися у спілкуванні з моєю підписницею. Листочки зараз обривати не треба. Коли я показувала, що я обриваю нижні листочки на великих кущах, на дорослих кущах, то це було для того, щоб внизу, лише нижні, для того, щоб трошки стимулювати процес дерев'яніння пагонів, тому що вони великі, вони лишаються на вулиці, і мені треба, щоб ці процеси пройшли швидше. У молоденьких кущиках, будь ласка, нічого не обриваємо, нічого розказують, що треба взяти, пообрізати отак наполовину, нічого не робимо. Зараз буде все працювати навпаки. До того часу коріннячко віддавало в листочки всі поживні речовини, і всі поживні речовини у нас зараз знаходяться в листочку. І от зараз іде процес навпаки, все наше листячко з листячка опускаються поживні речовини до корінців. Тому нічого не чіпаємо, прибираємо лише ті листочки, які природньо вже закінчили термін свого життя, термін свого існування, і все, що в них є, віддали вашому кущику. Все, дівчатка, до зустрічі! Бажаю вам гарних квітучих садів, бажаю удачі і бажаю, щоб ваша гортензія квітувала, радувала вас і приносила насолоду. До побачення!